Питання таке, чи буде війна в Європі в майбутньому? Ну, там, найближчі там, 5 років візьмемо.
Він каже, що да, буде. Світ повинен прокинутися.
В Польщі буде війна?
Він ще каже, що війна пробуджує свідомість людей. Вони починають цінити те, що вони до цього не цінили, і те, що вони можуть там щось втратити. Тому що світ повинен бути єдиним. Ми самі створюємо цю війну. Ви самі, ну, типу, людство взагалі саме створює цю війну. І це такий постійний коловорот. І він так якось мені показує, ну, як наче, типу, так вверх, вниз, що це якби от періодами підняття, потім йде спад. Чи цим всім керують тільки самі люди? Чи буде війна в Польщі? Він каже, що це буде, але це не буде так. Що це не буде так явно, як в Україні. Люди так не будуть масово виїжджати. Чи це якось буде більше, типу, в повітрі, повітряна якась війна. Таких масових атак, як в Україні, такого не буде. Зараз найбільше бояться ті люди, не поляки, а бояться найбільше ті люди, які втекли від війни. І зараз там є це їхній найбільший страх. Це певний досвід кожної людини. Якщо людина должна була прожити страх, то вона повинна його прожити. Він каже, що від себе, типу, не втечеш.